Перед світанком броньовик швидко везе до українських позицій поблизу Покровська. Це майже щоденний маршрут для Сергія, колишнього пожежника. Він за кермом.
Не, на выезд ездишь, не задумуйся, потому что там газ в пол надо, и едешь, и ничего не думаешь. Лишь бы быстрее заехать и быстрее выехать. Там думать некогда, там надо мчать побыстрее, потому что як РЕБа не було, сразу птички скидують, сразу колеса. Вони як, якщо не F P V-шка, ну скиди, вони стараються по, по колесам. Вони раз, другий раз переднє проб'ють, заднє проб'ють. Вони думають, ти ж не поїдеш, а там у кірпі стоять докати. І ти ж все одно, як, я останній раз мені три колеса пробили, я виїхав, переднє колесо загорілося, затушив, а потім упригнув у пікап, ну, хлопці їхали. І потім рембаза приїхала, там виїхав, возле, ну, і там поміняли колеса прямо на місці, назад поїхав сюди. Ну, будемо бігти один за один, щоб не кучать.
Ну, десять метрів всякі там.
Блін, да. Побіг.
Цього разу вдається не потрапити в об'єктив дронів і доїхати до необхідної точки. Військові просять не показувати місцевість задля безпеки.
Тобто штурмові дії проходять, так сказати, на піхоту постійні, постійні, щоденні якісь там мінімальні, але штурмові дії з невеличких груп. Вони зараз діють, не йдуть там цілою армією, а йдуть групами по два-три військовослужбовця, намагаючись як довбати, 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 щоб пробити нашу лінію оборони.
У них переход, допустим, ну там десять чоловік, ну я образно скажу, да? І вони просто розбиваються на групи по дві людини. І, ну, так вони, звісно, важче стріляти, але враховуючи те, що у нас не одна, ну, трубочка стоїть, тобто у нас є планові цілі, куди ворог заходить, ми вражаємо його. вісімдесят другий міномет порядка п'ятдесят-шістдесят мін у день випускає по піхоті. сто двадцятий міномет наразі працює, ну, в інтересах старшого начальника, але також вражає, ну, вражає більш тяжкі цілі сто двадцятим мінометом, більш, більше скупчення противника, захисні споруди.
День і ніч бійці перебувають в укритті. На момент зйомки для Геннадія це був перший тиждень поруч із передовою. На цій ділянці фронту під Покровськом сто п'ятдесят друга окрема єгерська бригада тримає оборону вже майже два місяці.
Слава Богу, є поддони, трошки щось матрасів намутили. Ну, так і живемо. Ну, спиш отак от, як я перед вами стою, так я, так я і сплю. Я не, ну, тут, тут не роздягаюся, тут нема часу, щоб роздягатися, передягатися, вмиватися, бритися. Тут є можливість, трошки поспав. А так, вчора по нас сюди прилітало сім кабів п'ятисотих. Було ду- Відчувається, як?
І як це відчувається?
Як на дискотеці, на гражданці. Все трясеться, все гудить. <laughs> Ну, якось так.
Зміни в обстановці такі нечасті, але вони бувають. Але вони виникають. Ворог намагається все-таки закріпитись, прорвати, закріпитись на двох основних наших напрямках. Можемо чітко, своєчасно відреагувати на зміни в обстановці. Тим ж висиланням бронегруп, з підтримкою артилерії, з підтримкою скидів, еф пі ві дронів. Тобто, ну, не даємо по ворогу просуватись на даному напрямку.
Сергій вибачається, що форма брудна і трохи порвана.
Рядом був взрыв, рядом я споткнувся і коленом ударився.
Ось уже два тижні він не має змоги попрати і перевдягнутися. З ним же повертаємося з позиції уже після світанку. Це ризик нарватися на російські еф пі ві.
Двері.
Уздовж дороги машини, спалені дронами раніше.
Ні, півіха прошлый раз, як ми загрузли на поле, що нам дали команду дорогу вибігати з кірпі, і зразу почався обстріл мінометний, з пушок нас почали обстрілювати. І а еф пі вішка летіла именно за Ваня, там, у нас старший в вашій машині був, ну, вони є. І за Ваня, вона именно за Ваня хотіла, сработала рибка, і її зашатало, раз вона в бок. Но вона її хотіла, хотіла догнати. Ну, рибка, рибка, якщо нормальна рибка, рибка срабатує, то нормально.
Техніка наших Збройних сил вже оснащена, яка виїжджає на передній край, оснащена захистом від еф пі ві дронів, тобто захист засобами РЕБ, які не допускають безпосередніх удару по техніці. Тому вони використовують оптоволокно. От, це в основному вже це останні, останні періоди ведення бойових дій.
Для Сергія за кермом Кірпі день лише починається. Запланована евакуація поранених.
Ну, якщо є така можливість, тому що буває, що можливості такої не дають. Сильні обстріли, ну, нікуди не виїжджає.
Відчуваєте радість, що ви вивезли людей?
Звісно, у нас було, що, як оце останній раз, як ми загрузли, що пулеметчик був з нами. І пулеметчик, ми ж, я то знаю приблизно, куди бігти. Хлопці побігли вліво, а там уже свині зліва. А нам треба було вправо. І пулеметчик побіг теж вліво. А потім я через четверо суток за- поїхав забирати і забирав, пуль- забрав пулеметчика раненого. І я радий був, тому що ну, я його знаю хорошо, цього хлопця. Я думав, вже його немає. А він живий оказався. Добре, це, це радость. Ну, не конечно, завжди радость, якщо забираєш хлопців живих, хоч ранених.
Не, молодцы, молодцы, что видите, побоялись, поехали.
Хоч на пару годин, але заїхали.
Молодцы, хлопцы.